Він помер, а потім воскрес. Десять років тому український художник Юрій Нагулко пережив клінічну смерть. Майстер переконаний, Господь повернув його до життя і наділив новим талантом. З того часу Юрій Нагулко став справжнім богомазом. Він освоїв техніку, якою ніхто в світі не володіє. Картини продає, половину грошей переказує на відновлення храмів та монастирів України. Нині живописець розгорнув виставку і в древньому Чернігові.
Они отличаются от всех, потому что они необыкновенно живые. Изумрудный цвет – это цвет жизни, цвет энергии, цвет духа.
Юрій Нагулко – маляр-самоучка. До аварії здебільшого писав пейзажі та портрети. А на цьому полотні художник зобразив момент істини. Бог дає йому талант. Після повернення з потойбічного світу він почав малювати так, що його хист визнали на планеті. Картини митця виставляють в Страсбурзі, Парижі, Лондоні та Нью-Йорку.
Хай мені хтось скаже, в кого була в Метрополітен выставка, я йому, я нічого не буду казати після цього. І на цій виставці я подарував таку роботу меру Нью-Йорка Блумбергу, і вона в нього висить.
Але останнім часом творче подружжя Юрій Нагулко та Олена Золотарьова присвячують себе батьківщині. З виставкою їздять містами України, окремі роботи дарують музеям. Частину коштів за продані картини віддають на богопотрібну справу.
Здесь три объекта, которым бы я очень хотела помочь. Один из объектов – это вот Ильинская церковь. Я знаю, что сейчас у нас в Киеве реставрируется э, иконостас Ильинской церкви. Для этого нужно собрать какое-то количество средств.
Усі картини майстер творить без пензля, фарбу розмазує маленьким шпателем, мастихіном. Відтінки барв шукає вже на полотні, а не на мольберті.
Он является художником уникальным по своим изобразительным э, возможностям.
Ці роботи повторити не можна, тобто їх копії я собі не уявляю зняти. Якби мені казали на мільйон зроби копію, я б не зробив.
Дух, гармонія і радість пізнання – все це присутнє в загадкових образах, подивитися на які прийшов навіть губернатор області. Каже, готувався до цього заздалегідь.
Ці картини не просто зображення чи пейзаж, а ці картини вимагають того, щоб людина, яка підходить до цієї картини, знала трохи, була підготовлена, вірніше, розглядати і оцінювати ці картини.
Виставка Юрія Нагулка в Чернігові працюватиме до Великодня в колегіумі, що на валу.